Хотів Audi, а купив Жигулі? Знайомо? Багато хто боїться купувати авто з Європи, бо думає, це ж суцільний кіт в мішку. А раптом обдурять. Ми розуміємо ваші страхи, тому ми не просимо оплачувати всю суму одразу. Спочатку ви вносите всього шістсот євро авансу, щоб підтвердити свій намір. Якщо ми не виграємо авто, гроші повертаються. А якщо виграли, але ви відмовились, то аукціон виставляє штраф, який покриваєте цією сумою. Якщо все окей, то ви доплачуєте до десяти відсотків вартості авто і все. А далі найцікавіше, ми купуємо авто за свої гроші. Ви доплачуєте решту дев'яносто відсотків від суми тільки тоді, коли авто вже в Україні і пройшло всі етапи розмитнення, і ви бачите його на власні очі. Це наш щит від кота в мішку. Наша репутація – це гарантія вашої безпеки. Ніяких «а якщо». Ми робимо все від викупу до доставки та розмитнення. Вам залишається тільки обрати авто. Навіть найскладніші документи за двадцять-двадцять п'ять днів перетворюються на реальне авто біля вашого дому. В нашому телеграм-каналі ми регулярно викладаємо актуальні лоти, де торгуються прекрасні автомобілі, кожне з яких може стати вашим дуже легко і просто. Переходьте за посиланням в описі профілю, підпишіться на нас і поставте лайк цьому відео, щоб ми й надалі знаходили для вас авто вашої мрії.